Фантастичний світ велетнів, тролів і магічних створінь відкрився 12 вересня у Полтаві. Це відкрився парк легенд, герої якого оживають завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту. Анімовані гіганти удвічі вищі за людину і досягають 4 та 5 метрів заввишки. Міфічні створіння розмовляють та рухаються за допомогою аніматроніки, говорять організатори.
Працюють вони за допомогою датчику рухів. До них люди підходять, вони спрацьовують, починають і рухати, і розмовляти. Деякі фігури розмовляють, деякі фігури рухаються і розмовляють.
Цей тунель має два виходи, і кому який трапиться, залежить тільки від вас.
Також є у нас магічний сад. Біля кожної фігури є таблички з QR-кодом. Наводите телефон на QR-код, і фігури у вас оживають в телефоні за допомогою штучного інтелекту.
Крім цього, у програмі шоу з професійними дитячими аніматорами, різноманітні фотозони, місця для відпочинку та щодня безкоштовна солодка вата для дітей.
1, 2, 3. Парк Легенд! Ось так, супер! І закидаємося останній раз. Кидаємо, всі кидаємо, кого хочемо.
Полтавка Євгенія завітала до парку легенд з сином Мироном. Каже, локація виявилася не лише цікавою, а й пізнавальною.
Враження чудові, да? Фантастичні істоти. Ми багато чого тут дізнались, почитали. Дуже сподобались ті велетні, котрі як живі.
З перших хвилин відкриття парку легенд і полтавка Яна з сином Даміаном. Вона говорить, атмосфера позитиву, яку тут відчуваєш, допомагає відволіктися та додає позитивних емоцій.
Ми коли про це почули, то вирішили прийти і подивитися власними очима. Ми задоволені, все як наче живе. Тобто дитина в захваті. Нам дуже сподобалося, нам дуже цікаво. Ми, мабуть, іще прийдемо.
Парк легенд працюватиме у парку «Перемога» по 2 листопада без вихідних з 10 до 19 години. Для дітей до 3 років, учасників бойових дій та людей з інвалідністю першої-другої групи вхід на територію парку безкоштовний.